Сьогодні поблизу загальноосвітньої школи номер двадцять сім, що у Тернівському районі, з'явився новий спортивний майданчик. Його поява – це результат реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Усього в Тернівському районі вже побудовано п'ятнадцять таких спортивних куточків, аби заняття фізкультурою у нашому місті стали ще масовішими. На відкриття майданчику завітав народний депутат України Костянтин Павлов, представники місцевої та районної влади і, звичайно, батьки та діти.
В последнее время, последние годы на территории нашего города, без исключения во всех районах, открылась масса спортивных объектов, начиная с ледовой арены, э, нескольких футбольных полей современных с искусственным травяным покрытием, э, новые спортивные площадки, начиная от э, тренажерных комплексов, заканчивая с профильными э, площадками для экстремальных и различных игровых видов спорта. Мы будем и в дальнейшем реализовывать эту масштабную программу. Поэтому сегодня хочется пожелать всем нашим юным спортсменам здоровья, удачи и, конечно же, успех, успех, больших успехов в личных спортивных достижениях.
Усі спортивні майданчики, які з'явилися за останні два роки у нашому місті, змонтовані за типовою конструкцією. Тут можна качати прес, віджиматися та підтягуватися і виконувати чимало інших фізичних вправ. Звичайно, ці спортивні куточки будуть використовуватися для розширення комплексу під час занять фізкультурою.
Ми будемо мати змогу проводити більш змістовно уроки фізичної культури. І від імені педагогічного колективу, а я ще й мамою учня цієї школи, від батьків школи хочу подякувати всім організаторам, які, які приклали зусиль для того, щоб відбулася така знаменна подія в нашому мікрорайоні.
Вдосконалювати свою фізичну форму на спортивних майданчиках дітям можна буде і у вільний від занять час. Приходити сюди зможуть не лише школярі, а усі бажаючі.
Діти у нас, вони займаються, ну, на різних секціях взагалі. Ну, то така це для підтримки, тобто на, на перервах, ну, після закінчення уроків дітвора сюди виходить, самі займаються.
Спеціально до відкриття спортивного майданчика діти підготували невеличку концертну програму, у якій виступали також і кращі спортсмени школи номер двадцять сім.
Я рады, что построили спортивно, э, спортивную площадку. Теперь мы можем ходить, э, заниматься сюда, совершенствовать свои спортивные возможности.
Цього дня новий спортивний майданчик з'явився і поблизу школи номер сто дванадцять, що у Жовтневому районі. З цієї нагоди до закладу завітали шановані гості – представники міської та районної влади.
Эта площадка будет служить не только для вас, для детей, но эта площадка будет служить и для жителей микрорайона. Я хочу сказать огромное спасибо нашим помощникам, Криворожскому железорудному комбинату, строительному управлению, которые помогли построить эту площадку, сделать так, чтобы она была комфортной, уютной и Построенной вовремя.
Такі спортивні майданчики – чудове місце не лише для проведення занять фізкультурою. Покращити свою фізичну форму тут може кожен бажаючий. Особливо прийшовся до душі новий майданчик представникам такого спортивного напрямку, як воркаут.
Занимаюсь на турниках два года. Занимался раньше здесь на старой площадке. Но как турники там уже, ну, в аварийном состоянии, как бы, то мы, конечно, рады, что нам поставили новые, на них удобнее. Травмы, ну, травмы избегать легче. Площадка как бы на профессиональном уровне. Нам здесь нравится. На таких площадках э, вполне можно держать свою физическую форму. Не- ну, можно даже без зала обойтись, а заниматься на брусьях, турниках со своим весом.
За останні два роки у нашому місті з'явилося вісімдесят нових спортивних майданчиків. Цього року з обласного бюджету було виділено субвенцію на створення ще шістнадцяти таких споруд, кожна з яких коштує п'ятдесят тисяч гривень. Представники влади пообіцяли, розвиток спортивної інфраструктури продовжуватиметься і надалі.